Один, два, три, ти, ялинонька, гори!
Сотні рівнян на чолі зі Святим Миколаєм та міським головою увечері 19 грудня запалили святкові вогні на головній ялинці Рівненщини. Разом з гірляндами вибухнув і святковий салют. Зелена красуня 25 метрів заввишки має поважний вік – 80 років. Привезли її з Деражненського лісництва. Іграшки та ілюмінації залишились у спадщину з минулого року, як і янголи, яких встановили замість традиційного Діда Мороза та Снігуроньки. Кажуть, що застаріли. Однак головним традиціям свята Рівне не зраджує.
Ялинка стоїть на тому місці, де і стояла. Я ще дитиною був. До речі, коли я був дитиною, першу ялинку ставили на театральній площі, бо тут не було площі. А як зробили площу, з того часу тут. Постараємося, щоб дітям було весело. Всі свята, щоб було весело. По крайньому разі прикладаємо до того зусилля.
Поруч з головним символом новорічних свят прикрасили й інші ялинки. Символіка патріотична у дусі часу і останніх подій. Рівненській дітворі міська влада обіцяє розваги, конкурси, подарунки, адже школярі і дошкільнята чекають на свята чудес і радості.
Нам дуже подобалася ялиночка, вона ярка цього року. Ну, така вона пишна, ярка, тут багато людей і ще хочу, щоб ще більше людей було.
Але трошки невеселе свято. Трошки якось всі люди стали і нічого не видно. Нічого.
Щоб більше дітей менших виступало, щоб веселіше і чуть було, але так все.
Трошки. А так все подобається.
Стоятиме ялинка на Майдані Незалежності до закінчення новорічно-різдвяних свят, а найбільше розваг традиційно чекає на рівнян у ніч з 31 грудня на 1 січня. Ольга Ільчук, Артем Лаговський. Новини Рівного.